Харків повертається до повноцінного життя. Екскурсії по старим маршрутам, але з новими історіями відновив відомий знавець Харкова сторітейлер Макс Розенфельд. Інформація щодо того, як потрапити на екскурсії, в описі під відео.
Зараз закінчилася екскурсія. Це не перша екскурсія нового екскурсіонного сезону двадцять третього року. Якщо не дуже розпотякувати і розповідати про все це діло, це круто. Тому що, ну, це дійсно якесь повернення навіть не до нормального мирного життя, це повернення до себе. І я думаю, що не таке моє повернення, а повернення і тих людей, відвідувачів, які були зараз. Ти можеш бути самим собою, не намагатися щось там приховувати, щось там спекулювати якимись історіями, там, кичитися тим, що ти, я тут був рік тому, чи не був тут рік тому. А просто розказати, порозмовляти з людьми, поспілкуватися з людьми, як своїми добрими, навіть не знайомими, а друзями. Це круто, це дійсно повернення до самого себе. Історій стало більше, тому що завжди і раніше історії не може бути тільки історії про давню історію, те, що з нами відбувається зараз, сьогодні, вчора відбувалося. Це теж частина цих оповідань, цих історій. А за останні півтора роки в нас додавалася ось така кількість, така купа емоцій і оповідань, і історій, що не можна розповідати про, скажімо, цей палац праці сторічної давнини і не розповідати про те, що відбулося другого березня і після другого березня двадцять другого року тут. Тому дійсно дуже добавилася велика кількість нових історій. Але і навіть старі історії, вони стали сприйматися дещо інакше. Вони стали сприйматися не по-новому, нічого в старої історії не змінилося, але, ну, мені здається, що це певне доросліше ставлення до цих історій. Ти їх розповідаєш вже не як з подивом, як це таке могло відбутися, а як людина, яка здивувалася зовсім іншому і зараз обертається назад на ці історії, розуміючи їх більше, об'ємніше, інакше. Ну, це певна, ну, нова якість навіть старих історій.
Закликаємо вас підписатися на наш телеграм та ютуб канал, підтримати нас вподобайками та перепостами. Прямуймо до перемоги разом. Слава Україні!